Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад для України на тиждень. Дивіться, у нас випадає в першу чергу маг. Чомусь маг сам випадає. Вісімка кубків. Тобто Україна, наскільки я розумію, в чомусь розчарується, але не складе руки і йде вперед. Тобто на наступний тиждень Україна бере, ну, щось в свої руки. Зараз ми подивимося конкретніше, що конкретно бере Україна в свої руки. І, скажімо так, лідерство. Лідерство. Бачите, туз монет. Це може бути, хоча і молода ось ця енергія, але все рівно у нас іде зацікавленість і іде колісниця. Тобто Україна бере щось в свої руки і очолює лідерство. Можливо, з'явиться якась можливість або руху вперед. Тобто, мені здається так, що Україна міняє курс. По цій карті на дні колоди можна сказати, що Україна міняє цього тижня рух. Зараз я вам скажу, з якого це дня. Це буде, розклад вийде 15 грудня. Я роблю на день раніше. Ось. І можна сказати, що, в принципі, цей розклад вже діє з того моменту, як воно виходить в інтернет. Ну, маю на увазі з неділі, так? Ось, 15 грудня, можна сказати, цей розклад вже. Тобто, можуть приїхати до України якісь важливі люди, які нам допоможуть, протягнуть руку допомоги, наприклад. Так? В принципі, дуже добрий тиждень почнеться. Хоч і розчарування буде, але ми не складемо руки. Ось це мені подобається. Що ще цікавого буде відбуватися? Ще раз випадає карта. Дивіться, карта радить терпіння. Терпіння. Ви знаєте, це накопичування чогось, якогось ресурсу. Зараз ми подивимося, в якому плані терпіння. До речі, вийшов Зеленський. І, ви знаєте, щось може піти Якась критика в сторону Зеленського може піти. Знаєте, вдарить бумерангом. Мені так здається, що тут щось вдарить бумерангом по Зеленському. Він тягнув якусь інформацію, не давав якусь інформацію, не давав, щось він не давав, так? Скажімо так, не пропускав якісь законопроекти, можливо, не пропускав якогось ресурсу, якусь інформацію, можливо, і тут вдарить по ньому бумерангом. Оце я теж бачу, можна сказати, тому що тут випав сам Зеленський. На нього впаде якась, ну, дуже різка критика, можна сказати, якось так. Що чекає ще Україну? З 15 грудня, що ще очікувати нам? Якась блокада, заморозка, утихомирення гарячої фази. Ви знаєте, тут чомусь мені показують карти, і знову жриця випадає на дні. Тобто, це говорить про те, що гаряча фаза, ніби відхід від гарячої фази. Помаленько, але розумієте, ця карта ще говорить, що це буде крок за кроком. Це не буде так різко, припинили і все. Ось ці карти всі, вони говорять, що це буде помало діяти. Відхід від гарячої фази війни вже почнеться цього тижня, до речі, з 15 грудня. А ну, давайте подивимося, як це буде відбуватися. Це будуть якісь розмови. Буде дуже багато критики, і ПСО дуже багато буде, але тут будуть дійсно йти дебати, розмови, скажімо так, комунікація стосовно якогось ресурсу. Це може бути навіть території, мої дорогенькі. Якось так. Випала карта України, можна сказати, території, наші території, наші ресурси. І якась надія. Дуже хороша карта випадає. Надія на припинення вогню. Вже цього тижня будуть якісь дійсно конкретні цифри, факти.
Заморозка, припинення війну, гарячої фази. Ось якось так знову в мене йде це. Тобто шанс, Україна отримає якийсь дуже хороший шанс. Мені це подобається. Дуже хороший розклад випадає. Ось якась трансформація чекає Україну. І, в принципі, дивіться, після туза монет я навіть не буду нічого більше витягувати. Після цих заморозок і цього всього дуже чекає хороший нас якийсь шанс, якась удача. І дивіться, якщо ми дивимося королева монет, так, і недостающа монетка, так, ось вона тут. Тобто, тут я би сказала, що ця фаза дає якусь надію нам на повернення абсолютно всіх територій. Це концентрат. Туз монет – це концентрат, щоб ви розуміли. І десь ми вже бачили, є дев'яточка монет. Ось тут в кінці, ось ті дебати, як я казала, ті дебати, які почнуться вже, тобто розмови, домовленості почнуться цього тижня з 15 числа, так? Вони закінчаться, колись закінчаться, тому що ця карта говорить про майбутнє, зірка говорить, Україна, майбутнє. Через цю фазу, ось, і ми колись прийдемо до удачі, щастя, до повернення усіх територій. Тобто будуть вестися дуже хороші якісь справи, тобто щодо України. Дуже хороший розклад, дуже важливий тиждень, можна сказати. З'явиться, зажевріє у нас надія якась. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за те, що ви є. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!